Терміново українські дрони підсмажили еліту полку «Ахмат». Удар в десятку. Російські НПЗ горять полум'ям помсти. Почалося. Трамп віддав рішення про мир в руки Віткофа і Кушнера. Що це означає? Путін на радощах знову ділить Україну. Зеленський увірвався. Наші перекроюють фронт. Люта зачистка Куп'янська. Герасимов марить перемогами. ЗСУ у цей час жорстко покарали армію РФ. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Екстрено ЗСУ жорстко увірвалися у лігвище полку «Ахмат». Уражено розташування кадирівців у місті Гудермес у Чечні. Це треба бачити. Натомість російські опозиційні джерела заявляють про те, що ціллю дронів таки була будівля управління ФСБ.
Цього разу руйнувань значно більше, є повідомлення про поранених. Ніч видалася насиченою.
Ба більше, вибухи лунали в Туапсе та поблизу Краснодара. Ймовірно, під атакою міг опинитися Ільський НПЗ, а також один із місцевих портів.
О, моргнул, я видел. Да.
В Орловській області БПЛА влучили у нафтобазу. Одразу після спалахнула мегапожежа.
Видишь, это уже, видишь, химия горит. Я не знаю, как они тушат. О, глянь, видишь, полыхает.
У Міноборони РФ традиційно відзвітувалися про успіхи та заявили, що збили 45 безпілотників. Схоже, вибухи розривали буквально кожен куточок території противника. Терміново команда Дональда Трампа звернула у хибний бік у намаганнях зрушити з місця мирний процес між Україною та Росією. Вашингтон робить ставку не на класичних дипломатів, а на нестандартних переговорників. Закінчення війни опинилося у руках давнього бізнес-партнера американського президента і його зятя.
Віткофф і Кушнер були ключовими посередниками в угоді про припинення вогню, досягнутій між Ізраїлем і Хамас. І саме тому, за словами представників адміністрації, їх поставили в центр переговорів щодо припинення конфлікту між Росією та Україною.
У цей же час Москва знову намагається протиснути своє. Диктатор Путін доручив створити зону безпеки уздовж кордону з Україною в зоні відповідальності угрупування «Північ». Російські ЗМІ розглядають такі заяви як сигнал про бажання Кремля встановити контроль над прикордонними територіями Харківської, Сумської та Чернігівської областей. Українська сторона вже розсекретила хитрий план противника.
Ключова мета РФ, схоже, це зробити все, аби головний тиск в питанні плану про мир був на Україну. Тому вони і влаштовують ось це когнітивне шоу.
А тепер до оперативних новин із фронту. Володимир Зеленський повідомив, що нині точаться складні бої у Покровську. Тим не менше, Куп'янськ майже повністю звільнений від російських окупантів.
Більше успіхів у наших хлопців на Куп'янському напрямку. Хоча Росія каже, що вона захопила Куп'янськ, а ми, якщо чесно, майже всіх вичистили з цього міста.
Самі ж росіяни невтомно звітуються про нібито шалені успіхи на фронті. Зокрема, генерал Валерій Герасимов намалював собі блискучі перемоги. Каже, що росіяни нібито оточили Степногірськ у Запорізькій області, успішно наступають на Дніпропетровщині, контролюють 30% Костянтинівки і навіть увійшли в Лиман, що на Донеччині. Українські оборонці швидко карають окупантів за таку відверту брехню. Армія РФ втратила важливі елементи ППО на Донбасі.
Лише за одну ніч під гарячу руку розвідників потрапили пускова установка 9А83 зі складу ЗРК С-300В, яка перебувала на бойовому чергуванні, одразу дві дороговартісні радіолокаційні станції 1Л-125 «Ніобій СВ».
А тим часом під Гуляйполем російські підрозділи загрузли у справжній м'ясорубці. ЗСУ відпрацювали настільки точно, що окупанти не встигають оговтатися. На Покровському напрямку суцільний провал. Наші проводять жорстку зачистку без поблажок і виправдань. Куп'янський напрямок теж засіяний російськими втратами. Противника просто розкатали в нуль. Генерали у Москві не розуміють, як утримати ситуацію. Українські дрони нищать окупантів у Криму, і на півострові вже панує справжня паніка. Невже це новий етап війни? Перші подробиці у сюжеті вже за мить.
ЗСУ повернули під контроль ситуацію на Гуляйполі. В районі населеного пункту відбито понад 20 спроб штурмувати наші позиції. І нового прориву не сталося, повідомляють Сили оборони Півдня України.
Сегодня там выстроена на Гуляйполе новая оборонительная линия, новая линия обороны. Соответственно, будет учтен и ландшафт этой местности. Это не промышленный Донбасс, к сожалению. Однако есть реки, есть лесопосадки, в которых возможно сохранить те позиции, которые у нас сегодня есть.
Як стало відомо, після просування росіян на цьому напрямку в командуванні було ухвалено рішення перекинути частину резервів під Гуляйполе. При цьому в РФ уже поспішили заявити про захід військ безпосередньо до райцентру. Проте інформацію спростовують у нашому центрі протидії дезінформації. Також не підтвердився вкид роспабліків і щодо окупації села Високе.
Минимально подошли они к этому нашему укрепрайону и логистическому центру, пытаются направлять группы отдельные на окраины Гуляй-Поле. Идут, опять-таки, напряженные боевые действия. Там нашим оборонцам как бы пришли какие-то ресурсы и подкрепления, и идет борьба за стабилизацию на этом направлении.
При цьому місцем застосування основних зусиль ворога залишається Покровськ, кажуть аналітики. Атаки цілодобово відбуваються як у самому місті, так і на околицях, у спробах оточити українські угрупування.
Противник контролирует большую часть города Покровска, юг и центр, и пытается осуществить такого рода действия, а также постепенно как бы охватывать ее кольцо, сжимать вокруг Мирнограда.
Однак у нескінченних штурмах на Покровському напрямку росіяни зазнають колосальних втрат. У нашому командуванні не приховують. Головне завдання ЗСУ на сьогодні – завдати максимальних втрат угрупуванню противника. І з цим сили оборони справляються на відмінно.
Потери настолько большие, что приходится брать резерв, который, по идее, не был предназначен для захода в Покровск. То есть и даже с оперативным резервом Россия не может взять Покровск. И вот сейчас вот на квадратный километр кладется в среднем более 200 тел врага. Ну, то есть там убитые, раненые. И это колоссально много.
При цьому, крім оборони, вдається нашим військовим у Покровську іноді і просуватися. Зокрема, як повідомляють із місць, періодично відбуваються зачистки ворога по ту сторону залізниці, яка нині є своєрідною лінією розмежування у місті.
Силам обороны действительно удаются и контратакующие мероприятия, которые проводятся, в частности, и в Покровске. Мы говорим о Купянске, мы говорим практически обо всех наших локациях, где россияне пытаются продвинуться.
До слова про Куп'янськ, за словами самого Путіна, місто оточене і під контролем Росії. Насправді ж оточення немає і близько, а росіян у населеному пункті з кожним днем залишається все менше.
Враг, к сожалению, пока еще находится в Купянске. Вполне вероятно, силам обороны удастся улучшить свои тактические позиции. Я сегодня не говорю о том, что нам удастся полностью вытеснить врага, хотя Та тенденция, которая сегодня в Купянске проявляется, она говорит о том, что силам обороны метр за метром, но удается очищать нашу украинскую землю от врага.
І гарні новини напередодні прийшли з окупованих територій. Зокрема, стали відомі подробиці удару по Криму. Так у Генштабі розповіли, що на півострові були атаковані комплекси ППО «Панцир С-1» та Тор-2М. Після чого дронами вдалося знищити склад безпілотників «Оріон» та «Форпост», а також вразити командний пункт та скупчення особового складу ворога.
Местные Z-паблики были в панике, заявляя о том, что летят самые разные инструменты, даже мавики. А мавики это 10 километров. Откуда и кто их запускал? Ну, ясно, что не украинские военные. Тогда кто и откуда? То есть это вот те самые морские беспилотники, участие которых, опять же, подтвердили Z-паблики, которые выполняли, очевидно, функцию мини-авианосцев, которые доставляют мавики, мавики взлетают и уничтожают объект. Мавики вообще в этом смысле идеальный инструмент, то есть если их удается доставить к побережью, то дальше это практически неубиваемые такие вот инструменты.
Тобто, по суті, сили оборони застосували нову тактику, коли один великий дрон доставляє до місця атаки багато маленьких. І з огляду на те, що все пройшло успішно, схоже, у російських тилах незабаром значно додасться проблем.
У ці хвилини для російських військ передова перетворилася на територію постійного жаху. Над позиціями противника з'явився новий невидимий хижак – дрон FP-2. Росіяни в повній розгубленості. Український безпілотник проламує їхнє укріплення, зносить вузли оборони та зриває заплановані атаки ще до старту. Кремль не встигає оновлювати зведення. Втрати такі, що ніхто вже не намагається їх точно рахувати. Детальніше про новітнє озброєння наших у сюжеті вже за мить.
Страшний сон Російської Федерації, а точніше причина його відсутності – новий український ударний дрон FP-2. FP-2 застосовується для ударів по тилу росіян. Також він може нести адаптовану авіабомбу як бойову частину.
И дрон FP-2, он заточен именно под удары, причем такой проникающей боевой части. Он не мягкий, как обычные дроны, да, а у него в качестве боевой части использована 100-килограммовая бомба ФАБ-100 со снятой хвостовой частью. Вот. То есть этот беспилотник может поражать цели достаточно эффективно, потому что ФАБ-100 – это, например, основная бомба времен Второй мировой войны, наиболее массовая бомба. Вот. И при этом он может поражать цели высокоточно.
Підтверджують інформацію про використання безпілотників як окупанти, так і самі українські військові, показуючи свою роботу по ворогу на теренах Донбасу.
Маркування ОФАБ вказує на уламково-фугасний характер боєприпасу, призначеного для ураження незахищених та слабозахищених цілей.
FP-2 может бить как по стационарным целям, так и в отдельных случаях по подвижным целям. Вот. И это очень важный момент, потому что, например, можно поражать какие-то те же самые пусковые установки «Искандера» при их выдвижении на позиции.
Українська компанія Firepoint представила ударний безпілотник FP-2 у класі Middle Strike. Він повторює конструкцію далекобійного безпілотника FP-1, що використовується для ураження цілей у тилу російської армії.
Это, так сказать, модернизация дальнобойного дрона FP-1, у которого дальность там достигает 1400 километров. А FP-2, он сохранил ту же конструкцию, но имеет меньший размер, вот, ну, судя по всему, меньше размах крыла. Вот. И дальность у него ограничена двумя сотнями километров. Здесь расположена основная масса складов и логистических центров армейского и фронтового уровня. Вот. Поэтому эта зона поражения очень важна.
Виробники пропонують комплекс як з класичною стаціонарною пусковою установкою, так і мобільний варіант для швидкого розгортання, замаскований під звичайну армійську вантажівку.
Можно подъехать как можно ближе, там, на 10 километров к линии фронта, быстро осуществить запуск и быстро уйти из зоны поражения.
Зазначається, що відносна дешевизна та доступність безпілотників у поєднанні з тяжкою бойовою частиною дозволяє для України певною мірою компенсувати дефіцит високоточного ракетного озброєння.
FP-2 можно считать высокоточным боеприпасом. Почему? На нем устанавливается камера в районе, скажем так, в десятке там километров от линии фронта подвешивается ретранслятор, и этот дрон летит как FPV, то есть у него есть на борту камера, он прицельно поражает цель. То есть оператор видит цель перед тем, как ее поразить.
Експерти звертають увагу, що за рахунок низької висоти польоту та масовості дрони можуть обходити або перенасичувати системи протиповітряної оборони російської армії, що в певних ситуаціях може мати кращий ефект, ніж удари ракетних комплексів «Хаймарс».
Путін знову затягує зашморг на шиї власної країни. Російський бюджет тріщить по швах, але диктатор вперто тягне з нього останні ресурси. Порожні гаманці росіян його не цікавлять, зате мільярди він без вагань перекидає на війну, спецслужби та репресії. Соціальна сфера в колапсі, економіка задихається, а Москва жене країну у нову прірву великодержавних марень. Хто стане жертвою цієї фінансової вакханалії і як далеко зайде путінський апарат самознищення? Усі подробиці далі у сюжеті.
Третина бюджету на війну та рекордні суми на військовий сектор з часів СРСР. Путін підписав бюджет РФ на наступний 2026 рік.
Правительство должно будет отфинансировать предложенные президентом поправки.
А запропонувати він нічого, крім як затягнути пояси і збільшити військові витрати, і не міг. І так, згідно з документом, на армію заплановано витратити близько 30% бюджету, а це майже 13 трильйонів рублів. Як зазначає The Moscow Times, із часів СРСР такого іще не було. Також трохи менше 4 трильйонів закладено на статтю «Національна безпека», з якої фінансуються МВС, Росгвардія, спецслужби та пенітенціарна система. Усі ці відомства тією чи іншою мірою також залучені до війни проти України. На думку експертів, такого навантаження бюджет просто не витримає.
Вся вот эта статистика, это действительно очень сильно мне напоминает поздний советский период, когда они пытались каким-то одним, каким-то красивым для них показателем подтянуть общую картинку по ВВП, там, по инфляции. Ну, короче, вы поняли, что на самом деле все фигня, что инфляция высокая, что ВВП в нуле и вот в четвертом квартале, видимо, будет в минусе. Все какие-то официальные цифры, которые дают, это, в общем-то, такая, ну, не то чтобы совсем рисовка, но они пытаются их приукрасить каким-то отдельным хорошим показателем.
Але гарні показники в РФ можна уже порахувати на пальцях однієї руки, а 2026-го їх стане іще менше, адже рекордні суми на війну треба звідкись брати. І так, частка соціальних видатків російського бюджету наступного року скоротиться із довоєнних 38 до 25%. Витрати на підтримку економіки впадуть із 17,5% до менш ніж 11%. В обох випадках це найнижчі показники за останні 20 років.
Напомню, что с 1 января в России налог на добавочную стоимость с 20 до 22% растет. Также существенно вырастет транспортный сбор, экологический сбор, и сейчас там разрабатывают какие-то абсолютно новые варианты сборов. То есть я шучу, что скоро за воздух будут брать деньги, потому что действительно они нужны для покрытия дефицита бюджета.
Причому 2026 ще навіть не настав, а за офіційними прогнозами путінських економістів дефіцит уже гарантований. Адже заробити країна розраховує трохи більше 40 трильйонів рублів, а ось витратити понад 44. Різниця на секундочку 166 мільярдів доларів.
Им, конечно, нужно объяснить, что вот высокая инфляция, которую мы видим сегодня, а реально она никуда не девается, инфляция остается высокой.
Им нужно объяснить, что это вызвано какими-то там временными факторами. Им нужно объяснить, что у нас как бы общие цифры выглядят красиво.
При цьому деякі показники провисають колосально. Так, наприклад, дефіцит регіональних бюджетів прогнозується на рівні 800 мільярдів рублів, а допомога з Кремля передбачена в розмірі лише 30 мільярдів.
Это означает, что региональным бюджетам придется очень серьезно урезать свои статьи издержек. Да? А что они могут урезать? Опять-таки выплаты по контрактникам, поскольку это очень большая часть, очень большая доля их затрат региональных бюджетов. Ну а дальше придется урезать уже социальные статьи. Социальные статьи, статьи на ремонт и обслуживание ЖКХ и так далее.
При цьому експерти зазначають, що російський бюджет писався не один місяць, і закладені в ньому ризики були максимум початку осені. Але Трамп зі своїми санкціями проти Роснафти та Лукойлу додав під кінець року грандіозні проблеми для РФ.
Что касается Лукойла и Роснефти, конечно, здесь ситуация для России сложная, потому что эти две компании продают практически 50% общего объема экспорта.
Але незважаючи на всі очевидні фактори, офіційно в РФ все добре. Весь дефіцит намагаються спустити на регіони. У Москві ж і Пітері все, як завжди, добре. А отже, можна знову писати новий звіт про зростання економіки.
Вот интересный такой момент, например, с ВВП. Да? То есть они вполне могли бы показать реальную картину, что ВВП уже, ну, второй, третий квартал, он в полном нуле. Но они все равно рисуют там какой-то 0,6, чтобы можно было сказать, что типа нет, у нас еще не рецессия.
Примітно, що 2026, за оцінками аналітиків, зі своїми очевидно нереалістичними цифрами може нарешті змусити глибинний народ вийти на вулиці. І це стосується насамперед жителів далеких регіонів РФ.
Вот то все богатство природных ресурсов, которым владеет Российская Федерация как государство, оно же все находится не в Москве. Да, а главное богатство даже не в европейской части России, а за Уралом. И вот эти народы, эти части федерации, они, безусловно, вот этот вопрос, а почему мы должны дальше кормить Москву, которая шикарно живет, но еще там, возможно, Санкт-Петербург и еще несколько очень крупных городов, а сами живем в нищете.
Причому одним із найважливіших факторів невдоволення стане нове оподаткування малого бізнесу. Аналітики припускають, що більше половини приватних підприємств просто задушать підвищені мита. Ну або їх власники задушать тих, хто це придумав.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.